Ви колись замислювалися, як козаки виживали у лютих морозах, коли температура падала до мінус тридцяти градусів Цельсія і сильний вітер розривав шкіру? Сьогодні я розкажу вам неймовірні історії про їхнє виживання, хитрощі та традиції, які допомагали їм вижити там, де навіть сучасні люди ледь витримували б декілька хвилин. Ви точно не повірите, як козаки боролися з холодом і залишалися живими. Їжа – секрет тепла. Коли температура падає, перше, що рятує людину, це тепло зсередини. Козаки мали особливі страви, які не тільки давали енергію, але й зігрівали тіло. Наприклад, вони варили густі каші з ячменю, пшениці або вівса, додавали до них сало і спеції. Такі страви підтримували тепло в організмі та допомагали витримати навіть найсильніший мороз. Але найцікавіше – це алкоголь. Так, козаки пили самогонку, але не для веселощів. Вони знали, невелика доза обережно зігріває тіло, розширює судини та дає відчуття тепла. Звісно, перебір міг бути фатальним, тому це було мистецтво, що передавалося з покоління в покоління. Одяг, броня проти холоду. Ви ніколи не здогадаєтесь, чим козаки захищалися від морозу. Вони носили шкіряні штани, овечі тулуби та хутряні шапки з довгим козирком. Але найцікавіше – це так звані вовняні панчохи та подвійні сорочки з льону і шерсті. Вони створювали своєрідний мікроклімат, який зберігав тепло навіть під час нічних морозів. Козаки також винайшли хитрість, надягали кілька тонких шарів одягу замість одного товстого. Ця технологія працює до сьогодні. Відомо, що багатошаровість утримує тепло краще, ніж товстий одяг, бо між шарами повітря виступає як природний ізолятор. Вогонь і прихисток. Жоден мороз не був страшним для козака, який знав секрети вогню. Вони будували тимчасові хижі з дерева та соломи, часто ховалися в лісах і долинах, де вітер був слабший. Усередині таких сховищ козаки розпалювали вогнища, але робили це особливо хитро. На дно клали каміння, щоб тепло зберігалося на кілька годин, а дим виходив через вузьку щілину. Цікаво, що козаки використовували ще один прийом – гарячі камені. Вони розпалювали вогонь, нагрівали каміння, а потім переносили їх у хижу. Каміння довго віддавало тепло, зігріваючи повітря і підлогу. Ви тільки уявіть. У люту заметіль вони могли сидіти у хижі, і їм було майже тепло.
Рух і фізична активність. Козаки знали ще один секрет – рух. У сильний мороз вони не сиділи на місці, а постійно підтримували активність. Рубали дрова, тренувалися у бою, грали у козацькі ігри. Рух стимулював кровообіг і не давав тілу замерзнути. Іноді вони навіть влаштовували нічні марш-кидки на кілька кілометрів у мороз, щоби перевірити готовність підлеглих та підтримати бойовий дух. Ці тренування допомагали витримувати не тільки холод, але й стрес, який приходив разом із зимою. Медицина та хитрощі виживання. Не обійшлося й без медицини. Козаки знали десятки народних рецептів для збереження здоров'я в холод. Вони робили настої з кори дерев, хвойних голок та трав, щоб підвищити імунітет, уникнути обморожень і застуд. Наприклад, настій з березових бруньок допомагав зігрівати тіло, а суміш із меду та спецій підтримувала енергію. Ви навіть здивуєтеся, наскільки ефективні ці методи. Сучасні дослідження підтверджують, що багаті на вітаміни настої дійсно допомагають організму боротися з морозом. Психологія та дух козака. Але найважливішим секретом виживання був дух. Козаки вірили у свою силу, традиції та братство. Вони підтримували один одного, розповідали історії біля вогнища, співали пісні, які зігрівали душу навіть у найсильніші морози. І саме ця психологічна стійкість часто рятувала їх більше, ніж їжа чи одяг. У холодному степу виживав не тільки сильний тілом, а й сильний духом. Отже, козаки виживали у лютих морозах завдяки їжі, одягу, вогню, фізичній активності, народній медицині та неймовірному духу. Сьогодні ми можемо тільки дивуватися їхнім хитрощам та мужності. Наступного разу, коли вам буде холодно взимку, згадайте цих людей, які виживали там, де сучасна людина ледве б витримала. І пам'ятайте, деякі секрети козацького виживання дійсно неймовірні. Ви б не повірили, що вони це робили, щоб вижити.